Підтримувати та допомагати тим, хто захищає нас на передовій, стало одним із пріоритетів кожного свідомого жителя України. За період повномасштабного вторгнення навряд чи знайдеться людина, яка хоча б раз не донатила на Зе Ес У. Особливу підтримку військовим надають і у Нікополі. Так, одинадцятого червня бійцям сьомого окремого штурмового батальйону «Арей» секретар міської ради Іван Базилюк та депутат Нікопольської міської ради Вадим Колесник передали мобільну систему РЕБ. Ця система має форму рюкзаку та дозволить військовослужбовцям ефективно протистояти загрозам від ворожих дронів. Її вартість – триста сімдесят дві тисячі гривень. Кошти виділені з місцевого бюджету.
Багато е, ребу треба на позиціях, е, багато реб- ребу потребують автівки, котрі виїжджають на лінію зіткнення, е, логістика, так сказати. Е, То ми дуже потребуємо в таких ребах і не в одному. Е, Ну, всі зараз потребують ці реби, е, тому що війна змінюється. Е, Приходиться шукати це все і е, виборювати свій ну, кожен крок, е, е, не дивитись у небо.
І зараз фішка на війні – це РЕБ. Зараз навіть от противник, вибачаюсь, п***ра, він вже у нього є маленький РЕБ. Тобто, і це по- понятно, що потрібно на любу машину. Тобто, от я сам там робимо з одної машини, щоб су- супровіда був РЕБ. РЕБ вже лишнім не буває. РЕБ – це зараз номер один на війні. Хочу подякувати Нікополь, нікопольчанам, за що, за що нас підтримують, не забувають. Ну і щоб це, що нам подарили, якщо збереже хоч одне життя, це вже не просто так.
Цей пристрій вже опробовано в військах, працює добре. І дякуємо всім нікопольчанам, хто приймав участь у цьому, усьому депутатському корпусу за те, що надали допомогу нашим хлопцям.